Карта дня на сьогодні, двадцять сьоме квітня. Колода Таро Райдера Уейта. Вона попереджає про складності. Все піде сьогодні не по плану. Не дивлячись на страх і сумніви, намічені на сьогоднішній день справи переносити не потрібно. Сьогодні більше довіряйте своїй інтуїції, своєму серцю. Карта дня каже, що ви в курсі далеко не всіх подій, які в останні часи відбуваються навколо вас. Прислухайтеся до своїх передчуттів. У коханні недосказаність, але не потрібно виясняти стосунки, пізніше все і так само собою проявиться. У діловому аспекті період скритих ворогів, безчесність партнерів, лживі слухи. Під маскою друга може ховатися ворог. Також сьогодні непередбачені розходи, можливо, шахраю, шахраювання. Червоні та чорні діаманти, випала карта ділових стосунків. Дивіться, якусь будете робити контракт заключати, можливо, якась купля-продажа. І слухайте попередню карту. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Випали ці поряд карти, що саме в, в діловому аспекті буде якась, якийсь період скритих ворогів. Дякую всім, гарного дня, гарного спілкування.